Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся в місті Болехів Івано-Франківської області в дуже гарної жінки, учасника бойових дій, яка вже роки судиться за газ і світло, і вона вам розповість зараз про свої поневіряння і що робиться взагалі в Болехівській громаді, в колишньому Болехівському районі з пільговиками, як над ними, ну, можна сказати, знущаються.
Я Гайнацька Лідія Іванівна, учасник бойових дій у Афганістані тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. З того часу я маю пільги згідно закону про статус ветеранів війни на газ, на світло і на стаціонарний телефон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році попала в Д Т П, то я ще на даний час інвалід першої групи. По газу проблеми на мою сім'ю і членів моєї сім'ї з ти-, з дві тисячі сьомого року.
Це вас почали незаконно позбавляти пільг, так?
Так, так, незаконно почали позбавляти, і воно тягнеться вже вісімнадцять років. На даний,
Це ви за е, постачання природного газу вже судитесь вісімнадцять років, так?
так,
Ще скажіть, будь ласка, пані Лідія, глядачам, скільки вам років?
сімдесят три роки.
І це з, з них вісімнадцять ви вже судитесь за газ.
Так.
Зрозуміло. Що робиться з електроенергією?
З електроенергією з грудня дві тисячі тринадцятого року теж чомусь рішили електромережа, що мене треба позбавити пільг на, е, світло на мою сім'ю. І теж з того, з грудня тринадцятого року я теж ходжу по судах, доказую.
За електроенергію ви вже судитесь дванадцять років, виходить, так?
Так.
Які у вас успіхи були за цей весь час?
За ве-, за цей час у дві тисячі дев'ятому році у Болехові, ем, е, суд я виграла. Значить, е, згідно закону про статус ветеранів війни, пільгуються два члени сім'ї.
Угу.
Газконтора незадовільна була, повторила ще раз це. У дві тисячі десятому році я теж виграю суд у Болехові на двох членів сім'ї пільги і у Франківському апеляційному суді. Газова контора ще не, не задоволена, і з дві тисячі тринадцятого року по сьогоднішній день я тільки те і роблю, що ходжу по судах. У дві тисячі сімнадцятому
Угу. Це вони вас просто вимотують судами для того, щоб ви здалися і не відстоювали свою правоту, я так розумію.
так, так.
Правильно я кажу? Ну, щоб наші глядачі розуміли, про що мова. Гаразд, що робиться з електроенергією? Ви щось...
З електроенергією те саме. Газ у дві тисячі сімнадцятому мені навіть відключили. І майже два роки га-, був будинок без га-, газу.
Угу.
Те саме хотіли зробити по світлу. Ну, якось, ем, Суд тягнувся п'ять років, і, і, і виходу нема ніякого.
Угу.
Я у програші, і у програші, і у програші.
Тобі ж суди продовжуються, і ви являєтесь учасником бойових дій, і все рівно вам не надають пільги, ссилаються на те, що у вас син не є пільговиком. Хоча по закону пільгується вся сім'я пільговика, так?
Так, чітко прописано у законі про статус ветеранів війни, стаття дванадцять.
Угу. Так що, друзі, запам'ятайте, стаття дванадцять, який там пункт?
чотири, п'ять, шість.
Кому цікаво про пільгування членів сімей пільговиків, стаття дванадцять, пункт чотири, п'ять, шість, кому цікаво. Значить, друзі, ви почули, що відбувається з нашими чудовими газконторами, з нашими чудовими фірмами, які постачають електроенергію, бо то вони міняються у нас кожних півроку. Верніше, власник у них один, просто назва у них міняється. І ви бачите, якими поневіряннями, які, на які поневіряння вони штовхають наших громадян. Вони просто вимотують людей судами для того, щоб люди здалися і не ходили. Бачите, пані Лідії сімдесят три роки. сімдесят три роки людина вісімнадцять років ходить судами. Тільки по газу і тринадцять років по світлу. Ви розумієте це все? Інвалід першої групи. Ви собі уявляєте, що роблять наші газмережі, газконтори, чи як їх назвати, бо вони теж змінюють, наші чудові фірми, які поставляють електроенергію. Це просто знущання над, над нами, над громадянами України. Розумієте? Людина відвоювала в Афганістані, має всі відповідні документи, також є інвалідом першої групи, і вона вісімнадцять років ходить судами. І я так розумію, таких ситуацій у вашому О Т Г багато, так?
То. Фактично всі хлопці, хто ходить, хто, як то кажуть, вимотують, вимотують і все.
Всіх просто вимотують судами. І люди здаються, і...
Махнув рукою, а що я буду ходити, а, а приходить, говорить мені, ну що я, я собі не можу питання рішити.
Mm.
<clears throat> Не, не то, що хлопцям допомогти.
Mm. Зрозуміло. Друзі, ви все почули, все бачили. Максимальний репост, максимальний розголос цього відео. Підтримуємо цю мужню жінку, ветерана. Друзі, це може, буде стосу... може і буде стосуватися кожного з нас. Ви знаєте, що у нас в країні зараз війна, і ветеранів буде все більше і більше. Так що, друзі, сьогодні відстоюємо пані Лі... Ліду, а завтра будемо відстоювати всіх нас. Друзі, ми маємо об'єднатися, ми маємо бути один за одного. Максимальний репост цього відео. Всім гарного вечора.